Нам показати.
Так, мене чутно? Все. Добрий день, я Ярослав Лобода, і сьогодні я хочу розповісти вам про одне з найбільших економічних чуд двадцятого століття – це Південна Корея. З тисяча, ну, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках це була одна з найбідніших країн в світі, вона порівнювалася з африканськими країнами. Зараз це одна з, скажімо так, найбільш розвинутих країн, особливо в економічному плані. І я хочу розказати, як їм це вдалося, тож давайте розберемося ну, потихеньку. Так, вихідна ситуація. Все, є. Так, після Корейської війни Південна Корея була в повній е, кризі, <laughs> скажімо так. Е, в руїнах. Е, і В В П тоді на душу населення становило лише шістдесят сім доларів. В В П, да. Якщо подивитися по графіку, ви бачите США, в той момент було десять тисяч, Франція, Німеччина там по три-чотири тисячі, а у Японії, ну, у Південній Кореї було явно набагато менше, близько до нуля. Е, і, е, власне, що таке В В П на душу населення? Це економічний показник, що, по суті, визначає рівень добробуту країни, е, розраховуючи загальний обсяг вироблених товарів і послуг на одну душу населення. Е, низьке значення В В П означає відсутність інвестицій, низькі зарплати, слабку інфраструктуру, все, що в той період часу було в Південній Кореї. Країна повністю залежала від гуманітарної допомоги в США, також рівень безробіття був надзвичайно високим, а економіка базувалася переважно на сільському господарстві. Багато хто вважав, що Південна Корея не зможе зазнати якогось економічного росту, проте все змінилося з зміною влади у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. До влади прийшов такий собі Пак Чон Хі. Власне, його прихід до влади, спосіб приходу до влади був досить суперечливим, оскільки це був військовий е, переворот. Е, і, але на той момент у нього не було інших варіантів, оскільки тоді демократичних шляхів е, певного як, вирішення проблем не було, і вся політична еліта була корумпована і не була здатна до змін, тому він був вимушений примінити силу і, е, власне, захопити владу, певною мірою усунути старий режим і почати економічні реформи. Давайте далі. Так, щодо формули е, успіху, на, я хотів би виділити п'ять основних е, таких інгредієнтів. Е, то перше це П'ятирічні плани. Власне, держава встановлювала п'ятирічні плани, щоб, ем, як це сказати краще, е, щоб допомогти країні поступово переходити до промислового виробництва від сільського господарства. Власне, перший план зосереджувався на розвитку базових галузей, таких як текстиль, хімія та будівництво. Другий і третій плани робили акцент на важке, на важку промисловість, там, машинобудування та суднобудівництво, а подальші плани вже фокусувалися на більш висок-, високі технології і так далі. Ось зараз. Переверну сторінку. Так. Е, власне, другий пункт – це підтримка чеболів. Дуже важливим був етапом в економічному чудо Кореї. Е, чеболи – це великі бізнес-групи, такі як Samsung, Hyundai і ел джі, і держава надавала їм дешеві кредити, захищала від іноземної конкуренції, допомагала залучати сучасні технології, натомість чеболи зобов'язувалися інвестувати у виробництво та вихід у міжнародні ринки, що дозволило створити конкурентоспроможну економіку, власне. Третій пункт у нас був орієнтація на експорт і, напевно, такий девіз того часу політичної як це, спрямованості Кореї був «експортуй або помри». Власне, Корея дуже в той період цілилась на експорт і стимулювала виробництво конкурентоспроможної продукції на європейських і на інших ринках, надавала субсидії компаніям або ж певні матеріальні вигоди або грошові вигоди компаніям, що входили на зовнішні, входили на зовнішні ринки, і інвестували в якість та інвестиції, ой, та інновації. Завдяки цьому Корея поступово перетворилася з аграрної країни на, по суті, одну з найбільших виробничих баз світу. Четвертий пункт – це інвестиція в освіту. І це, по суті, не тільки в Кореї, але й в багатьох країнах це був дуже важливим етапом в їхніх еволюції економіки. І тут уряд робив акцент на технічній спеціальності, запровадив систему жорстких іспитів, яка мотивувала до якісного навчання, і фінансував наукові роботи і дослідження. І саме це забезпечило країні потужний людський потенціал для роботи не тільки в високотехнологічних галузях, але загалом всій економіці. Ну і останній пункт – це інфраструктурні е, проєкти, і це, по суті, е, ну, без інфраструктури нікуди, тому е, уряд Кореї будував автостради для, автостради для швидкого перевезення товарів, розвивав аеропорти, порти і модернізував енергетику для стабільного виробництва. Давайте далі. Саме важливе, от з того, що всього було перелічено, вам може здатися, що економічна модель Кореї була більш схожа на те, що була в ес ер ес ер, це, власне, планова економіка. Але це не зовсім є так. Власне, модель економіки в Кореї більше називається державний капіталізм, тобто поєднання і, і капіталізму, і певного державного впливу.
Власне, це не повністю ринкова економіка, як у США, наприклад, але й не повністю жорстка планова, як у С Р С Р. І ті ж самі п'ятирічні плани, про які я розказував, держава робила дуже великий акцент на, саме не на державних підприємствах, а на приватних підприємствах. Тобто вона залучала максимально приватні, ну, компанії, підприємства, і особливо це було видно з чеболами. Давайте далі. Так, перебіг та виклики. На цьому шляхі Корея, Корея зіткнулася з багатьма викликами. По-перше, це авторитарний режим. Пак Чон Хі встановив явно жорстокий е, режим. Зараз я приверну. Е, що викликало незадоволення громадян. Е, також корупція, саме державна підтримка чеболів та інших великих організацій була не завжди прозорою, що виникало також невдоволення громадян. І фінансова криза дев'яносто сьомого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, також е, мала певні наслідки на Кореї, але все рівно е, Корея справилась з цим. І сьогодні давай, точка Б. Результат економічного диву. Зараз В В П на, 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 на душу населення складає близько тридцяти тисяч доларів. Зараз, здається, тридцять чотири тисячі доларів. Країна є лідером у сфері технологій, автомобілебудування та суднобудування і входить до числа найрозвиненіших освітніх та інноваційних центрів світу. І висновок. Південна Корея довела, що навіть без певних своїх природних ресурсів може стати світовим лідером, якщо зробити ставку на реформи, освіту та ефективне управління. Її досвід показує, що економічне чудо – це не випадковість, а результат наполегливої роботи та стратегічного планування підходу. Дякую за увагу.